Одного разу десь дуже високо у хмарах маленькі ангелята гралися із золотим м'ячиком. Неподалік стояли їхні великі ангели-охоронці і уважно за ними спостерігали. Раптом м'ячик покотився від ангелят і зупинився біля кришталевої стіни. Один ангелик підбіг, щоб підняти м'ячик, і раптом щось його зацікавило. Крізь кришталеву стіну він побачив унизу землю. А на землі відбувалося стільки всього дивовижного. Він побачив мужнього чоловіка і красиву жінку, і одразу ж полюбив їх і дуже захотів якнайшвидше до них спуститися. Він підбіг до свого ангела-охоронця і розповів йому про все, що побачив унизу на землі. І питає: можна я піду туди, до них? Так, відповів ангел-охоронець, але ще не час. Потрібно почекати, поки все буде готово. Маленький ангел засмутився, але ненадовго, бо був щасливий навіть думкою про те, що колись він обов'язково зійде на землю у ту сім'ю. Щодня він запитував свого старшого ангела: а сьогодні пора? Ще ні, щоразу відповідав йому ангел. І маленький ангел знову йшов гратися із своїми друзями. Аж ось одного дня він почув у відповідь: так, тепер усе готово. Маленький ангел зрадів і одразу ж побіг розповісти новину своїм друзям. Але ті трохи засмутилися і говорять: ми будемо дуже сумувати за тобою. Та їхні дорослі ангели-охоронці посміхнулись і сказали: не хвилюйтесь, і ваш час також настане. Маленькі ангелики домовилися знову зустрітися, коли будуть уже на землі. Вони попрощалися, і ангел-охоронець взяв свого маленького ангела на руки, і вони полетіли на землю. Довго-довго вони спускалися по зіркових сходинках, аж поки не дісталися до замку пані Місяця. Пані Місяць вийшла зустріти маленького ангела. Вона зняла з нього крила, дбайливо склала їх і сховала у своєму замку до того часу, коли ангел буде готовий повернутися назад на небо. Потім вона вручила йому вузлик. У цьому вузлику твої бажання, надії і мрії. Бережи його. Добре, пообіцяв маленький ангел. Пані Місяць поцілувала його в чоло, і там засяяла маленька зірочка.
Потім ангелочок міцно заснув, а ангел-охоронець проніс його крізь сонячну браму далі вниз до землі. Сонячна брама мала відкритися саме в той момент, щоб пропустити маленького ангела на землю. Ангел-охоронець відніс янголятко до того дому, де жили мужній чоловік і красива жінка, яких він побачив із небес. Вони вже приготували для нього затишну колисочку, куди ангел поклав маленького ангела, а сам залишився біля нього, щоб щодня охороняти і супроводжувати його протягом усього життя.